На часі новини, підбиваємо підсумки середи і далі у випуску про таке. Пам'ятати всіх, хто віддав життя за Україну. У Запоріжжі з'явились меморіали пам'яті на честь загиблих українських героїв.
Щоб наших чоловіків коханих не забували.
Скільки українців винні за комунальні послуги та як реструктуризувати борг? Показати всю міць та витривалість, а ще відточити власні вміння. Як запорізькі рятувальники готуються до всеукраїнських змагань. Починаємо оперативну інформацію по Україні. 15 місяців триває героїчний спротив українського народу рашистській навалі. Минулої доби президент Володимир Зеленський побував на передових позиціях на Донеччині у районі Вугледара та Мар'їнки, де привітав морпіхів з їхнім професійним святом – Днем морської піхоти. Глава держави відзначив нагородами за мужність та відвагу військовослужбовців з підрозділів, що захищають Україну саме на цих напрямках. Це 35-та окрема бригада морської піхоти імені Михайла Остроградського, 406-та окрема артилерійська бригада імені Олексія Алмазова, 140-й окремий розвідувальний батальйон. Також президент оголосив про створення корпусу морської піхоти.
Сьогодні саме на передовій було правильним оголосити про створення в Україні корпусу морської піхоти. До діючих наших підрозділів будуть додані і нові бригади морської піхоти, і ми забезпечуємо їх сучасною зброєю і технікою.
Ворог продовжує чинити терор проти мирних громад, зокрема на Херсонщині. Минулої доби противник здійснив 64 обстріли, випустивши 271 снаряд з важкої артилерії, градів, танків та безпілотників. Місто Херсон російські окупанти обстріляли 11 разів.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкти соціальної інфраструктури в Бериславському районі. Через російську агресію дві людини загинули, ще троє дістали поранення.
Потерпає від ворожих обстрілів і Харківщина. Цієї ночі російські окупанти завдали ударів по Великобурлуцькій громаді. Попередньо застосували дрони «Камікадзе Шахед». Внаслідок атаки зайнялися приміщення школи, офісні будівлі та будинок культури. Рятувальники ліквідували усі займання.
У селі Липці Харківського району внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, гаражі. Потерпілих не було. Також протягом доби ворог завдав інтенсивних ударів по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджені житлові будинки, прибудинкові території та транспортні засоби. Мінно-вибухову травму отримав чоловік 33 років. У Куп'янську до медиків звернувся 56-річний чоловік із вибуховою травмою. Обидва потерпілі госпіталізовані, стан середній.
Між тим, ворожі удари не залишаються без відповіді. За минулу добу наші воїни знищили ударно-розвідувальний вертоліт К-52, 4 шахеди та один розвідувальний дрон «Зала».
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, 1 склад боєприпасів, 2 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще 3 важливі цілі противника. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 400 російських окупантів, знищили 3 танки, 5 бойових броньованих машин та 21 артилерійську систему. Окрім того, ворог втратив 5 РСЗВ, 1 вертоліт, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 7 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. З прифронтових населених пунктів продовжується евакуація населення. Так днями зі Степногірська правоохоронці допомогли виїхати подружжю, будинок яких зруйнував ворожий снаряд. Внаслідок влучання постраждав і автомобіль, який був їхнім єдиним засобом пересування, тож сім'я звернулась по допомогу до правоохоронців.
За підтримки нашої адміністрації і нашого керівництва винайшли житло, і де у людей буде триразове питання, харчування, гаряча вода. Ну, не будемо розказувати, де воно знаходиться, але умови набагато ліпші, ніж ті, в яких вони зараз знаходяться. Вони погодились на евакуацію, у зв'язку з чим ми допомагаємо цим людям приїхати до більш безпечного місця в місті Запоріжжя. Вони спакували всі свої речі, ми зараз все загрузимо в наш автомобіль і на автомобілі доставимо його до місця їхнього мешкання.
Разом з тим у Херсонесі, що у анексованому Криму, рашисти відкрили виставку артефактів, які викрали з музею заповідника «Кам'яна могила», що під Мелітополем. Сумарно представлено понад 120 археологічних артефактів. Зокрема, петрогліфи із зображенням сцен полювання, предмети побуту, кераміка та знаряддя кам'яного віку. Разом з цим глобальний рух техніки та живої сили у бік Бердянська та Поліг значно сповільнився, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Проте це не заважає ворогу обстрілювати цивільну інфраструктуру області. Загалом минулої доби завдано понад сотню ударів з авіації, артилерії та безпілотників.
На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Зафіксовано ворожі авіаудари по населених пунктах Гуляйполе, Мала Токмачка та Степове Запорізької області, а також обстріли Времівки, Бурлацького, Новосілки, Зеленого Поля Донецької області, Ольгівського, Гуляйполя, Залізничного, Білогір'я, Малої Токмачки, Малих Щербаків та Кам'янського Запорізької області.
У Запоріжжі організували осередки пам'яті. Імпровізовані меморіали облаштували на Майдані Волі та Алеї Бойової Слави. Ініціаторами є волонтери благодійного проєкту «Коханий, я живу» та громадської організації «Посестри». З нагоди створення осередків влаштували акцію «Прапорець пам'яті», під час якої вшанували всіх, хто віддав своє життя за незалежність України і спокій рідних. Як це було, розкажуть наші журналісти.
І він служив постійно на гарячих напрямках в 111-й бригаді. І загинув він на Донецькому напрямку в село Ямполівка при мінометному обстрілу на позиціях. Тоді життя моє скінчилося.
З болем у серці загиблого чоловіка згадує пані Ірина. Аби пам'ять про героїв продовжувала жити, жінка запропонувала створити острівець пам'яті. Ініціативу підтримали й інші учасниці благодійного проєкту «Коханий, я живу» та розпочали реалізацію.
Мені захотілося щось зробити для наших воїнів, для наших героїв, які загинули. І я розповіла це дівчаткам, нашому психологу, і вони мене підтримали. Я хотіла, щоб наших чоловіків коханих не забували, пам'ятали про них, що зробити для них в нашому місті, щоб люди бачили, за що вони боролися, за що вони загинули, за нас, за нашу країну.
Місце для імпровізованого меморіалу обрали на Майдані Волі. Пам'ятна локація стане своєрідним фундаментом для майбутнього монументу полеглим захисникам в російсько-українській війні.
Позаду мене, як то кажуть, має стояти монумент загиблим героям російсько-української війни. Проект мав бути реалізований буквально в 22-му році до повномасштабної війни. Проект виграв Андрій з позивним «Дизайнер», ветеран також російсько-української війни. Він хотів створити такий монумент пам'яті своїм полеглим воїнам і взагалі всім воїнам, які загинули під час російсько-української війни. Тому саме обрали цей простір, як то кажуть, і цей острівець пам'яті.
Ще один острівець пам'яті облаштували на алеї бойової слави. У Яни та Олени ця війна забрала брата. 24 грудня минулого року Володимир отримав поранення під час виконання бойового завдання. 3 дні медики боролись за життя героя, проте травми були важкі.
Він служив ще в АТО з 15-го року. Коли почалась повномасштабна війна, він бросив роботу. Це у нього тільки закінчився контракт у 21-му році, він покинув АТО. І коли почалась війна, він одразу бросив роботу і пішов зразу захищати нашу країну.
Це для нас дуже важливо, тому що Він був молодим, наприклад, він 6 років віддав війні, він пішов молодим, він не залишив ні дітей, ні сім'ї у нього не було. І люди повинні знати і пам'ятати своїх героїв, завдяки кому у нас є сьогодення, ми можемо існувати. І тому велика вдячність нашим всім героям, низький уклін батькам. Взагалі, всі повинні знати про своїх героїв.
Попри біль та відчай, вшановувати пам'ять тих, хто віддав власне життя задля захисту своєї держави, необхідно, переконані організатори.
Зустріч дуже тяжка. Вона дуже тяжка. А бачити ту кількість родин, які зустрілися, це біль, це дуже боляче. І дивлячись, скільки вже прапорців, а війна ще триває, і вони можуть з'являтися ще. Мені дуже не хочеться, щоб це відбувалось, але це війна.
Наталія Юр'єва, Єлизавета Швайко, Роман Котляр, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У боргах, як у шовках. За даними Єдиного реєстру боржників, від початку повномасштабної війни кількість українців, що мають заборгованість за комунальні послуги, зросла на 22%. Загальний розмір боргу з початку року становив майже 40,5 мільярдів гривень. Однак це цифра без урахування тимчасово окупованих територій. Недоотримують значні кошти від споживачів і запорізькі підприємства, зокрема концерну «Міські теплові мережі» запоріжці завинили 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Стан розрахунків всього 74%. Через це підприємство не може сплачувати за спожитий природний газ та на повну силу готуватися до наступного опалювального сезону.
Щоденно проводимо роз'яснювальну роботу серед всіх споживачів, укладаємо договори реструктуризації з боржниками. Ну і з злісними платниками ми йдемо до суду. Тобто ми подаємо позови до суду. На сьогоднішній день ми вже подали 1000 позовів на суму 40 мільйонів гривень. І до кінця року ще плануємо подати 2000 позовів приблизно на суму 120-130 мільйонів гривень. Для того, щоб нам сплачували та ми могли розрахувати за природний газ і щоб у нас було сталий початок опалювального сезону.
Потерпають від нестачі коштів і керуючі компанії. На балансі Запоріжремсервісу перебуває понад 1000 будинків, а рівень оплати послуг ще в період пандемії знизився до 70%. Під час війни ситуація ще більше погіршилась. Аби зменшити заборгованість, містянам пропонують договір реструктуризації. Для цього необхідно звернутися до головного офісу юридичним особам, а побутовим споживачам до управління житловими будинками за своєю адресою. 20% боргу потрібно буде сплатити одразу, а залишок частинами протягом року.
Тариф не змінювався з 2017 року, тому він, в принципі, застарів і не відповідає потребам підприємства. А сплата споживачами – це обігові кошти, які дозволяють підприємству повноцінно працювати, функціонувати. Вчасне внесення оплати за послуги – це запорука того, що аварійна служба виїжджатиме оперативно на допомогу, запорука того, що працюватимуть ліфти, усі інженерні системи і мережі. Взагалі, запорука того, що функціонуватиме повноцінно місто.
Посіпаки руського миру отримали підозри у колабораціонізмі, ДТП з трьома авто та пожежа у приватному секторі міста. Про ці та інші події у короткому відеодайджесті. СБУ повідомила про підозру у пособництві РФ так званому сенатору від Запорізької області Дмитру Вороні, колишньому очільнику Державної реєстраційної служби України. Чоловік добровільно допомагав росіянам формувати окупаційні адміністрації, координував захоплення українських підприємств та був радником гауляйтера Балицького. Також суд наклав арешт на майно зрадника, зокрема квартири у середмісті Києва, Миргорода та самій столиці, де Ворона має будинок у 300 квадратних метрів та 10 земельних ділянок у Київській області. Підозрюють у колабораціонізмі жителя тимчасово окупованого Мелітополя. Без відповідної освіти чоловіка призначили директором одного з навчальних закладів, де він організував викладання шкільних предметів за російськими підручниками та мовою окупанта. Також він закликав інших вчителів шкільних закладів міста до співпраці за стандартами РФ. Не дотримались безпечної швидкості на мокрій дорозі. Днями в Олександрівському районі на проспекті Соборному сталася потрійна ДТП. Кермувальник «Ланоса» так поспішав, що влетів у попередній чорний «Ланос», а згодом його ж бампер наздогнала «Джилі», що їхала позаду. На щастя, обійшлось без постраждалих. На трьох водіїв патрульна поліція склала адмінпротоколи. Вночі у одному з районів міста зайнялась господарча споруда та горище житлового будинку. На місце пожежі прибули рятувальники через сильне задимлення. Вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Ймовірно, загоряння спровокувало коротке замикання електромережі. За фактом подій відповідними органами ведеться розслідування. Цієї ночі патрульні допомогли повернутись додому родині після комендантської години. Жінка разом із сином повезли рятувати свого песика Мейзі до ветеринарної клініки. Поки хвостатому улюбленцю надавали допомогу, настав час комендантської години. Тож родина звернулась по допомогу до патрульної поліції. Усю родину інспектори підвезли додому. Вибір професії – дорога майбутнього. Щоб допомогти потенційним абітурієнтам визначитися з професією, а бізнесу подолати проблему дефіциту фахівців, у Запоріжжі організували обласний профорієнтаційний захід. Окрім інформаційної частини, юнацтву показали майстер-класи будівельного та художнього напрямків, а також робототехніки та комп'ютерних ігор. Про деякі пропозиції вибору подальшого шляху розповість Артур Туркін.
Безпосередньо в холі працює токарний верстат. Опанувати виробничі професії пропонує один з найстаріших закладів регіону – Вище професійне училище «Моторобудівник». Вже понад 100 років тут готують фахівців для всієї України.
Це токарі, фрезерувальники, верстатники широкого профілю, оператори верстатів з програмним керуванням, електрогазозварники, електромонтери, контролери і тому подібне. Уже десятки тисяч наших випускників працюють на підприємствах міста і на благо нашої країни, на благо розвитку нашого промислового потенціалу.
Запорізьке вище професійне училище представляє кілька майстер-класів художнього і будівельного напрямків. Тут можна розмалювати листівку за допомогою петриківського розпису чи монотипії, або створити оберіг чи бутоньєрку з натуральних матеріалів. Всьому цьому обіцяють вже професійно навчити майбутніх абітурієнтів.
Майбутні абітурієнти у нас можуть навчатися за спеціальністю після 9 класу. Спеціальність живописець-флорист, декоратор вітрин флорист, живописець-декоратор вітрин. Після 11 класу декоратор вітрин, адміністратор. Також дуже цікавинка така у нас є. З наступного вересня ми плануємо відкрити молодшого бакалавра також на повній бюджетній основі з професії дизайн.
Поруч працюють перукарі та візажисти з училища моди і стилю. В цьому закладі також можна здобути професії з дизайну одягу, стати кравцем або закрійником. Як працює машина з вишивки візерунків, показує майстер виробничого навчання.
Зараз я показую машинну вишивку. Вишиваємо на машині автомат, полуавтомат, тому що треба заправити ниточки, а так вона вишиває сама.
А це карвінг із овочів, фруктів та ковбаси від майстринь з Поліг. Як це зробити власноруч за допомогою кухарських ножів, показують прямо на місці. Та заклад пропонує не тільки роботу зі стравами.
У нас навчають кухар-кондитер, навчають після 9 класу, потім навчають кухар після 11 класу, газоелектрозварник і водій категорії Б і С, це після 9 класу, і в нас газоелектрозварник після 11 класу. І потім ще в нас є електрик і водій категорії БЦ теж після 9 класу.
Під час заходу можна було віртуально опинитися в кабіні локомотива або відчути себе провідником потяга. Здобути відповідні спеціальності пропонує ліцей залізничного транспорту. Олександр показує розбірку-збірку крана-машиніста, який керує гальмами вантажного потяга. В майбутньому він планує стати помічником машиніста тепловоза.
Зараз я вставляю назад зрівнювальний поршень.
Так, після чого для ущільнення ставлю прокладку назад резинову.
Через війну промисловість України втратила багато виробничого потенціалу та фахівців. Забезпечити кадрову потребу наразі має професійна технічна освіта, зазначають фахівці.
Промисловість працює на 30-50%. Тому що ми втратили кваліфікованого робітника, тому що ми втратили свої закази, і зв'язки і так далі. Тому наша з вами задача сьогодні відновити все це, дати можливість промисловості отримати висококваліфікованих робітників. І цим займається професійно-технічна освіта.
Ми намагаємося все ж таки вас повернути до робітничих класів, до виробничих площадок. І я дуже вдячний нашим промисловим підприємствам, які надають нам такі можливості. Я хочу подякувати також сьогодні і міжнародним нашим організаціям, які є донорами і надають можливості в перепідготовці наших кадрів, які вже мають базову освіту. І впродовж 12 тижнів, я так розумію, так? 12 тижнів вони мають отримати нову спеціальність, яка сьогодні буде дуже і дуже затребувана.
Під час заходу відвідувачі змогли спробувати себе в ролі перукаря, візажиста та манікюрника. А родзинкою заходу став, мабуть, майстер-клас із ручного кування. Як сподіваються організатори, в подальшому це дозволить потенційним абітурієнтам визначитися із вибором майбутньої професії. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Кількагодинні тренування 5 днів на тиждень. Саме такі навчання нещодавно пройшли запорізькі вогнеборці перед всеукраїнськими змаганнями під назвою Firefighter Combat Challenge. Вони відбулись ще з тиждень тому в Івано-Франківську, де за звання найсильнішого боролись 19 команд. Запорізькі рятувальники хоч і дістались стартів у неповному складі, та все ж змогли посісти 10-те місце. Показові тренування вже у Запоріжжі влаштували для наших журналістів. Свої сили на смузі перешкод разом з надзвичайниками випробовувала і Тетяна Пода.
На старт. Увага! Руш!
Якнайшвидше у повному спорядженні дістатись четвертого поверху. Це найперше із завдань рятувальника. З собою зі старту бере рукавну лінію вагою 19 кілограмів.
Підіймається на четвертий поверх, тягне мотузку 11 сантиметрів. Сложність в тому, що вона тонка. На ній теж висить 77 рукав, який вагою теж 19 кілограм.
Далі сходинками донизу та прямісінько до силового тренажера. Тут ударами кувалди рятувальник повинен перемістити кайзер, тобто металеву балку на 1,5 метри. Дівчата, які тренуються пліч-опліч із чоловіками, кажуть, іноді буває важко, але їм і це під силу.
Я вважаю, що дівчина повинна мати більшу підготовку, тобто кращу підготовку, тому що Таке, як просто дихати з апаратом, тобто іншим киснем, це одне. А друге, коли під час такої роботи в тебе силові показники просто зменшуються, це вимагає більше підготовки. Тому дівчата мають бути і сильні, і витривалі.
Альона переходить до наступних етапів дистанції, біжить між фішками аж до пожежного шланга, тягне його до цілі та влучає струменем води по ній. Далі за планом останній та водночас улюблений етап пана Олексія – евакуація потерпілого.
Дистанція складається з п'яти елементів. І мій елемент, мабуть, це потерпілий. Його ще називають манекеном. Я завжди, коли у нас є забіг в естафеті, я завжди на манекені. Цей вид спорту розвиває як і наші професіональні якості, які у нас не виходять на роботі при виконанні службових обов'язків, так і фізичну швидкість, витривалість, силову підготовку.
До тренувань в молодому для України виді спорту долучилася наша знімальна група. Рятувальники допомогли мені зі спорядженням та вивели на дистанцію. Перші етапи дались найлегше, а ось зі шлангом з водою були проблеми, адже довелось тягнути на плечі понад 40 кілограмів. Без належної підготовки це нереальне випробування, а в такому костюмі подолати смугу перешкод вдвічі складніше, оскільки вага спорядження сягає близько 30 кілограмів. Правда кажучи, наприкінці дистанції мені було вже тяжко. Та нашим рятувальникам під силу все. Дехто вже роками у цьому виді спорту, як от Іван Явтушенко. У професії вже 15 років, три з яких активно бере участь у змаганнях. Любов до фаху та спорту прищепив ще в дитинстві батько, який часто водив його до пожежної частини.
Неодноразово я до нього приходив в пожежну частину, мені це все подобалось. Там були тренажери, на яких я займався. От мій, як будемо казати, тернистий шлях з заняття спорту почався з пожежної частини. В цьому році ми їздили до міста Івано-Франківськ, де я приймала участь 19 команд зі всіх куточків України.
Із заходу України запорізька збірна повернулась із 10-м командним місцем. Це гідний результат, попри нестабільну обстановку під час тренувань через війну. Впевнений як тренер, так і самі учасники змагань.
Другий старт мені дався набагато легше. Зараз в мене з'явився більше азарт і бажання показувати кращий час на наступних змаганнях.
Цей спорт, по-перше, розвиває, популяризує для населення ДСНС, Державну службу з надзвичайних ситуацій. По-друге, це фізична підготовка для кожного пожежного рятувальника.
Тож, чи перекваліфіковуватись в рятувальника, я ще подумаю. А ці хлопці і дівчата справу свого життя вже знайшли. Після змагань вони на деякий час повернуться до звичної роботи, а напередодні наступних стартів знову посилять тренування. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Національний банк Латвії випустив спеціальну пам'ятну монету «Соняшник для України» номіналом 2 євро. Тираж становить 400 тисяч звичайних примірників та 15 тисяч у подарунковій упаковці. Монету введуть в обіг 30 травня, а кошти, отримані з її продажу, передадуть Україні. Розробкою дизайну займався латвійський художник Кріс Салманіс. Митець додає, обрав саме соняшник через те, що він є не лише економічним символом України, а й символом миру.
Соняшник у монеті, мені здається, може поєднувати як квітку, яка вже стала візитівкою України, так і сонце, і світло, яких ми бажаємо Україні. І ми сподіваємось, що це настане якомога швидше. Це обігова монета, що означає, що вона має лише одну сторону, оскільки у всій цій ситуації немає двох сторін. Є чорне і біле, добро і зло, про що, на жаль, доводиться нагадувати і в Європі. А так воно досягає звичайних користувачів і досить символічно ми говоримо їм, що доля України в руках усіх у нас.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.